У тимчасово окупованому Севастополі влучання прямісінько по штабу Чорноморського флоту Російської Федерації. Місцеві загарбники екстрено запустили димову завісу. Однак удар виявився настільки потужним, що так званій прокремлівській владі довелося одразу ж визнати поразку. Сховатися не вийде. Що відбувається нині на Кримському півострові? Дивіться просто зараз на каналі Сейчас. Місцеві пабліки анексованого росіянами Криму повідомляють про приліт у Севастополі. Очевидці діляться свіжими кадрами. Їх зафільмували в день двадцять другого вересня. Місцеві настільки у паніці, що навіть у стані афекту згадали українську мову. Давайте почуємо їхнє «почалося».
Так, почалось. Взрывы, взрывы, взрывы в центре города на Айвазовского. Вот так вот что-то горит. Прямо рядом с нами промчались ракеты. Это Севастополь.
Над поки що підконтрольним Кремлю містом здійнявся чорний густий дим. Телеграм-канал «Кримський вітер» публікує фото самовидців із підписом «Штаб Чорноморського флоту Р Ф». Всьо. Судячи з фото, будівля, де ймовірно розміщувалося вороже командування, наполовину зруйнована. Частину покрівлі зірвано, а в стіні видніється величезна діра. Судячи із масштабів ураження, лишень уявіть наслідки такої атаки. Я ж наголошу, у самому е, штабі, центрі прийняття рішень російської верхівки, якщо хочете, сидять найвищі генерали. Саме звідти йде керування, постановка задач та канали зв'язку і тому подібне. А ось ще більше відеокадрів із самого Севастополя. Російський штаб огорнуло вогнем, до нього з'їжджаються понад двадцять п'ять карет швидкої допомоги. Російський телеграм-канал сто дванадцять повідомляє, від ракетної атаки постраждали шестеро людей. Тим часом спільнота «Бріф» пише з посиланням на Міноборони Р Ф, в результаті атаки Києва по історичній будівлі штабу Чорноморського флоту один військовослужбовець загинув. Так званий губернатор Севастополя, пропутінський зрадник України Міхаїл Развожаєв не зміг втримати факт інциденту у секреті. Цитую допис гауляйтера станом на тринадцяту двадцять. По штабу флоту вороги завдали ракетного удару. Біля театру Луначарського впав уламок. Велике прохання при виявленні подібних елементів не підходити та дзвонити у сто дванадцять. На місце виїхали усі оперативні служби. Інформація щодо постраждалих уточнюється. Чиновник також просить зберігати спокій та не викладати у мережу фото і відео. Упс, запізно.
Вже після влучання по штабу Чорноморського флоту у Севастополі окупанти увімкнули димову завісу. До слова, рух Кримським мостом теж перекритий. А ще, знову ж таки, вже після прильоту тамтешніх жителів переполохав сигнал ракетної небезпеки. Про це сповіщає видання «РІА Новості Крим». Мешканців просять не виїжджати до центру міста, адже дороги там перекрито. Прокремлівське агентство ТАСС повідомляє, що П П О в Криму нібито збило ракету в районі Бахчисараю. Після падіння уламків спалахнула трава. Анонімні спільноти уточнюють більш наближену до реальності інформацію. Там у районі військової частини за адресою Сімферопольська, два піднімається дим у формі гриба. А ще у кримських телеграм-каналах повідомляють, вибухи лунають у районі Первомайського та Красногвардійського у північній частині півострова. Ще одна пожежа біля траси Таврида. Імовірно, горить трава після падіння уламків Б П Л А або е, розгінного блоку ракети е, РОС-ПВО. Заволала сирена і у Балаклаві, там оголосили повітряну тривогу. До того, я нагадаю, надзвичайно гамірно було у Севастополі вчора. Близько дев'ятнадцятої години після серії вибухів над містом піднімався дим. Кажуть, що-то бабахнуло.
Короче, только что что-то бабахнуло, прям огромный взрыв, и вон там вдалеке виднеется дым. Это просто капец какой-то, прям бабахнуло жестко. Вон там за горами дым. Жесть.
А також у Міноборони Російської Федерації відзвітували про знищення вночі двох безпілотників над акваторією Чорного моря поблизу південно-східного узбережжя Кримського півострова. Крім цього, також у Туапсинському районі, це вже Краснодарський край Р Ф. Атаку окупанти традиційно приписали Україні. Що ви можете сказати про такі от надзвичайні та тривожні події на півострові? Пишіть всі свої емоції, всі свої враження від побаченого у коментарях під нашим випуском. Не забувайте поставити, поставити лайк цьому ролику та підписуйтесь на ютуб канал Сейчас, аби відстежувати, що ж там відбувається на півострові, як там їм тривожно. І не можу не згадати, як Збройні сили України завдали масштабного вогневого удару напередодні по російському військовому аеродрому Саки в окупованому, знову ж таки, Криму. Все це відбувалося двадцять першого вересня. Там, на авіабазі, в момент атаки було щонайменше дванадцять бойових літаків. Пропоную згадати все та побачити, як це було. Деталі дивіться у випуску вже за мить.
Українські спецслужби встановили новий вибуховий рекорд. Цієї ночі вони нанесли масштабний вогневий удар по російському військовому аеродрому Саки в окупованому Криму. На летовищі у момент атаки було щонайменше дванадцять бойових літаків країни-агресора. І це ще не все. Що вдалося уразити на базі ворога? Подробиці чергової неперевершеної операції просто зараз на каналі «Сейчас». Отже, вночі двадцять першого вересня Служба безпеки України та військово-морські сили провели спецоперацію у тимчасово окупованому Криму. Безпілотники завдали потужного удару по аеродрому Саки, який нині контролюється загарбниками. Це вже підтвердили і у Центрі стратегічних комунікацій Зе Ес У. Гупало не на жарт. Момент прильоту зловили камери очевидців. Побачимо і ми.
Да. Беспилотник тут. Он прям... Он тут летит. Жесть. Я не понимаю, где он. Что ты говоришь? Ой. Ну и что делать? Он прям здесь был.
Так вгатило кілька разів. Зіваки, які зібралися познімати бавовну, спочатку посміхалися та іронізували, а коли гепнуло ледь не над їхніми головами, перелякалися.
Ой, ты какой красавчик. Не бойся.
На цій авіабазі поблизу Новофедорівки з дві тисячі чотирнадцятого року базується сорок третій винищувальний авіаполк військово-повітряних сил Росії. На летовищі, за даними спецслужб, на той момент перебувало щонайменше дванадцять бойових літаків. Зокрема, винищувачі Су двадцять чотири і Су тридцять, а також ворожий переносний зенітно-ракетний комплекс «Панцир». На тій же локації було розміщено ще й базу підготовки операторів Бе Пе Ел А «Мохаджер». Ці безпілотники використовують росіяни для координації власних повітряних атак, а також як бойовий ударний дрон. Для ураження ворога використали безпілотники, які перенавантажили російську протиповітряну оборону, а потім запустили ракети «Нептун». Не останніми у ланці підготовки до операції виявилися наші партизани. Військовий рух українців та кримських татар під назвою «АТЕШ» повідомляє, що члени цього руху опору допомогли у завданні удару по летовищу. Цитую допис. Розвідка мала свої плоди. Протягом півроку наші агенти вели постійну розвідку аеродрому Саки, з якого регулярно завдають ударів по підконтрольній Україні території.
Передана інформація допомогла силам оборони України вразити згадану ціль. Знімки на екрані, які ви просто зараз бачите, зроблені, так би мовити, до атаки. Переважно цієї весни. В результаті такої злагодженої роботи спецпризначенців та місцевих навідників удари Служби безпеки України та В М С влучили в ціль і завдали серйозних пошкоджень техніці окупантів. Про руйнування та втрати пишуть і самі російські ЗМІ. Тим часом так званий радник прокремлівського псевдоглави Криму Олег Крючков малює у своєму телеграм паралельну реальність, аби замилити кримчанам очі. Цитую зрадника. Масове вкидання фейків з каналів ЦІПСО за ураженням аеродрому Саки готувалося, фото, підібрали контент різний зробили. Є лише одна проблема – наше П П О все збило. Пропала робота київських школярів. А контент робіть далі, посміємося усім Кримом. П П О – герої, написав цей зрадник. Хай би там як не викручувалися окупанти, півострів не спав і усе чув. Як передають засоби масової інформації, джерела У С Б У запевняють, що бавовна в Криму буде квітнути все більше. Окупанти не можуть почувати себе в безпеці на окупованому півострові. А як вважаєте ви, рівень паніки вже на межі чи росіяни потерплять далі? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях, натискайте на вподобайку. Нам дуже важливо бачити ваші пальчики вгору, аби розуміти, який контент вам цікавий. Також підписуйтесь на YouTube канал Сейчас та тисніть на дзвіночок. Таким чином ви точно не пропустите важливої інформації та будете отримувати від нас оперативні сповіщення.